Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Лист святителя Ніколая Веліміровича, архієрея сербського, до богослова, що вболіває за невір'я людей. Багато гіркої правди у твоєму листі, але не впадай у відчай, розпач. Це посаг смерті, який дістається безбожникам, коли вони вінчаються зі смертю. Був і тяжчий для Церкви Христової час, але воїни не занепадали духом і не програвали битви. Почитай тільки святителя Василія Великого, що діялось тоді в церкві і у світі. Чорна ніч у бурхливому морі. Здавалося, що наближається кінець світу, що приходить суд Божий. І ось промайнули століття. Віра Христова не тільки не згасла, але й поширилася по всій землі і освітила всі частини світу. І хай вона не скрізь світить однаково яскраво, все-таки промені її проникають усюди, десь прямо, десь навкісно. А те, що деякі християни відпали від віри, чия це біда, якщо не їхня власна? Хіба їхнє невір'я скасовує віру Христову? Так запитував апостол Христовий у перші дні християнської історії, яка тепер нараховує 19 віків. Минулі сторіччя виправдали його світлий погляд у майбутнє. Дивися й ти таким же світлим апостольським поглядом на майбутнє християнства. Спробуй написати дослідження про церкву під заголовком «Тріумфальна колісниця Христова». Твоя скорбота про невір'я деяких людей видає твою любов до Бога. Ти й сам знаєш, що скорбота – один з найбільш частих проявів любові. Але бережися, щоб не зненавидіти невіруючих. Це було б згубно для тебе і не принесло б їм ніякої користі. Дивися на них жалістю, як на мандрівників, пограбованих у дорозі розбійниками. Співчувай їм, як співчуваєш злиденним і бездомним. І молися Богу за них, і станеш місіонером. Хай твоїм першим місіонерським правилом буде молитва за тих, хто відійшов од віри. Хай перебуває благодать Божа на тобі. Амінь.